Боже благословінь кожному. Скажіть, будь ласка, хто із вас робив вибір? Ким йому стати? Чи католиком, чи протестантом, чи православним? Наприклад, я вибір це не робив. Тому що цей вибір зробили за мене. Коли мені було рік, мене хрестили в православній церкві. Але мені ніхто не розповів, для чого це водне хрещення робиться, хто такий Бог Батько, хто такий Ісус, хто такий Дух Святий. Я це зрозумів тільки тоді, коли почав вивчати Слово Боже. Коли прийшов в церкву, там, де вивчають Слово Боже, тільки там я це зрозумів. Я зрозумів, що я був православний сектант, тому що я не виконував канон, який був затверджений в триста двадцять п'ятому році всіма деномінаціями. Що таке канон? Це Біблія, це Слово Боже. Канон – це даний тобі для того, щоб ти вивчав Слово Боже, виконував його. Але що ми бачимо сьогодні? Що багато церков, вони як музей. Заходять, щоб поставити якусь свічку, поклонитися якійсь іконі, але Слово Боже не вивчається. Тому я сьогодні є православний християнин, тому що я вивчаю Слово Боже, я живу по Слову Божому, я проповідую Слово Боже, так як казав наш Ісус учням: ідіть і проповідуйте Слово Боже до краю землі. Тому, якщо ти хочеш мати розуміння, хто такий Ісус, Батько Небесний, Дух Святий, я запрошую тебе разом зі мною вивчати Слово Боже. Напиши мені, якщо ти хочеш, щоб спастися, спастися самому і щоб спасся весь твій дім, напиши мені обов'язково і приєднайся до місії Слово Боже, і ми будемо разом вивчати з тобою Слово Боже. І ти пізнаєш любов, познаєш істину і будеш вільний в Ісусі Христі.